Шосткинський водоканал проінформував про намір підвищити тарифи. Відповідна інформація опублікована на офіційному сайті Шосткинської міської ради. Наразі чинні тарифи становлять на централізоване водопостачання сімнадцять гривень шістдесят копійок, на централізоване водовідведення двадцять чотири гривні двадцять сім копійок. Зазначається, що на даний час виникає необхідність перегляду тарифів. Відповідно до постанови Кабміну вісімсот шістдесят дев'ять підприємством проведено роботу з формування тарифів. Планові розрахункові тарифи становлять на централізоване водопостачання сорок три гривні тридцять копійок, на централізоване водовідведення п'ятдесят п'ять гривень двадцять копійок. Підставами зміни тарифів на послуги з централізованого водопостачання та централізованого водовідведення є збиткова діяльність підприємства через невідповідність тарифів економічно обґрунтованим витратам, зростання вартості електроенергії, паливно-мастильних матеріалів, комплектуючих, запасних частин, матеріалів, суттєве зменшення надходжень від інших послуг тощо, йдеться у повідомленні комунального підприємства «Водоканал».